Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Велике вам дякую за підтримку. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Шахтар обіграв Кривбас у перенесеному матчі п'ятого туру УПЛ. Зустріч на стадіоні «Гірник» у Кривому Розі завершилася з рахунком 1-2. Поєдинок розпочався ще 1 вересня 2024 року, проте через тривалу повітряну тривогу тоді його не дограли. Матч перервали на 50-й хвилині. На той момент гірники вели в рахунку 0-1 завдяки голу Тараса Степаненка, який зараз вже захищає кольори турецького Еюпспора. Догравання матчу призначили на 16 квітня 2025 року на 14:00. Але знову через повітряну тривогу поєдинок розпочався о 14:45. На 62-й хвилині Кевін забив гол після прострілу Георгія Судакова, збільшивши перевагу донечан в рахунку. На 66-й хвилині поєдинок знову було призупинено через повітряну тривогу. За 20 хвилин команди повернулися на поле. На 77-й хвилині Кривбас мав шанс скоротити відставання в рахунку, але гол Хрвоя Іліча з пенальті було скасовано через подвійний дотик до м'яча. На 85-й хвилині підопічні Юрія Вернидуба повернули інтригу у матч. Відзначився Єгор Твердохліб, однак уникнути поразки криворіжцям не вдалося. Андрій Ярмоленко у матчі УПЛ з Кривбасом забив свій 200-й гол в українській кар'єрі на топ-рівні. У рамках чемпіонату України Ярмоленко забив 112 голів, 19 у Кубку України, 23 у Єврокубках та 46 за збірну України. Свій дебютний гол Ярмоленко забив 11 травня 2008 року у домашньому матчі УПЛ проти Ворскли. 35-річний півзахисник «Динамо» став першим гравцем, який досяг такого гольового ювілею у складі вітчизняних команд. Півзахисник Вереса Ігор Харатін відзначився голом та автоголом у матчі 24-го туру УПЛ проти «Зорі». Це 13-й випадок в історії чемпіонатів України, коли гравець в одній грі забив гол у свої ворота та у чужі. А раніше це робили Руслан Дедух, Євген Павлюк, Богдан Слюбик, Ласіна Траоре, В'ячеслав Чечер, Івіца Жуніор, Ігор Пластун, Сергій Назаренко, Павло Кутас, Юрій Беньо, Сергій Онопко та Микола Зуєнко. Сандерленд Ю-21 зіграв нічию з однолітками з Астон Вілли 2-2. Український форвард гостей Тімур Тутєров вийшов на заміну на 45-й хвилині та віддав асист на півзахисника Бена Мілксманта, який зробив рахунок 2-2. Нагадаємо, Тутєров перейшов у Сандерленд у квітні 2023 року. Цього сезону Тімур забив 4 голи та віддав один асист за молодіжну команду.
Україна ще за підсумками сезону 2023-24 втратила пряму путівку в основний раунд Ліги чемпіонів, а вже у сезоні 2025-26 матиме лише одного представника в турнірі. З другого раунду кваліфікації участь у ньому візьме тільки чемпіон України. Як і в сезоні 2024-25, Україна зберігала шанс здобути додаткову путівку в основний раунд Ліги чемпіонів на наступний розіграш турніру. Для цього потрібно було виконання одразу трьох умов. Перше – чемпіонство Шахтаря, друге – перемога у Лізі чемпіонів команди, яка гарантує собі місце у наступному розіграші турніру через національний чемпіонат. І третє – перше місце в таблиці коефіцієнтів клубів серед представників асоціацій, що займають з 11 по 55 місце у рейтингу УЄФА. Україна зберігала шанси на путівку в основний раунд Ліги чемпіонів у разі перемоги Шахтаря. Лише три клуби випереджали гірників у таблиці коефіцієнтів клубів та підпадали під визначені критерії. Рейнджерс майже втратив шанси на чемпіонство Шотландії. Динамо Загреб йде третім та має 7 очок відставання від лідера, а також Олімпіакос. Саме Олімпіакос і випередив Шахтар у боротьбі за пряму путівку в основний раунд Ліги чемпіонів. Але все одно ще не факт, що Шахтар зумів би стати чемпіоном України у цьому сезоні. Шахтар продовжує вести справу колишнього півзахисника команди Тете та Галатасарая. 24 квітня у спортивному арбітражному суді пройде розгляд кількох справ, пов'язаних із українським клубом. Шахтар проти Тете, Шахтар проти Галатасарая та Шахтар проти обидвох сторін. Нагадаємо, у 2023 році Тете відмовився повертатися в Шахтар через війну і підписав контракт із турецьким клубом. Пізніше ФІФА ухвалила, що гравець та Галатасарай мають виплатити донечанам 2,3 мільйона євро компенсації. Після цього Тете та Галатасарай подали позов до суду. Півзахисник Джено Руслан Маліновський може не зіграти у матчі 33-го туру серії А проти Лаціо, повідомляє Секольо. За даними джерела, 31-річний українець на тренуванні отримав удар по пластині, яка була встановлена після травми, яку Руслан зазнав у вересні минулого року. Саме через це він і пропустив матч серії А проти Верони. Повідомляється, що тести, проведені клубом, не виявили переломів. Наразі точні терміни повернення на поле Маліновського невідомі. Матч проти Лаціо відбудеться 21 квітня, після чого він пройде повторне обстеження. Цього сезону Руслан зіграв 10 матчів та віддав 3 асисти. Олександр Грицай увійшов у тренерський штаб Чорноморця, повідомляє офіційний сайт клубу. Спеціаліст став асистентом головного тренера команди Олександра Кучера. Раніше вони разом працювали у Дніпрі-1. 47-річний Грицай раніше очолював ВПК «Агро», був асистентом головного тренера Руха та Зорі.
Динамо уклало новий контракт із 32-річним півзахисником Віталієм Буяльським. Угода розрахована до 30 червня 2027 року. Інші деталі не розголошуються. 32-річний Буяльський виступає за «Динамо» з 2011 року з перервою на оренду у Говерлу в сезоні 2013-14. У складі команди він по три рази вигравав чемпіонат та Кубок України, чотири рази ставав володарем Суперкубку країни. Донецький «Шахтар» планує підсилити конкуренцію на позиції правого захисника. Причиною для такого рішення може стати можливий відхід Юхима Коноплі. Можливого новачка «Шахтар» може взяти з київського «Динамо». Про це повідомляє телеграм-канал «Інсайди від Пасічника». За інформацією джерела, один із менеджерів гірників планує повернути 32-річного захисника київського «Динамо» Олександра Караваєва. Трансфер Караваєва може стати реальним лише у випадку, що Конопля покине «Шахтар», а оренду Георгія Гочолишвілі в Копенгагені не продовжать. Караваєв – вихованець «Шахтаря», де перебував із 2009 по 2017 роки, але так і не дебютував за першу команду. А у 2019 році Караваєв перейшов з Луганської «Зорі» в «Динамо». У сезоні 2024-25 Олександр провів 25 матчів. На його рахунку 5 голів і 3 результативні передачі. Контракт Караваєва з «Динамо» закінчується 30 червня 2025 року. В українського лівого фулбека Евертона Віталія Миколенка цього літа буде два варіанти для подальшого розвитку кар'єри. Як пишуть англійські ЗМІ, інтерес до футболіста виявляє Тоттенгем, який готується зробити пропозицію щодо трансферу українця вже влітку. Також зазначається, що іриски не дуже хочуть продавати Миколенка, оскільки він є основним і фактично незамінним гравцем на своїй позиції. Тому клуб із Ліверпуля може зробити Віталію пропозицію щодо продовження контракту з покращеними умовами. Таким чином, Миколенку доведеться зробити вибір – залишитися в Евертоні на покращених умовах або ж зважитися на перехід до іншого клубу. В «Шахтарі» спростували інформацію, що донецький клуб зацікавлений у підписанні форварда Олімпіакоса Романа Яремчука влітку, повідомляє журналіст Віктор Вацко. У клубі сказали, що ця інформація абсолютно не відповідає дійсності. Цього сезону нападник забив 8 голів та зробив 2 асисти у 29 матчах за Олімпіакос. Трабзонспор ретельно стежить за українськими гравцями, повідомляє Фотомак. За турецький клуб наразі виступають троє українців – Олександр Зубков, Арсеній Батагов та Данило Сікан. За даними джерела, президент клубу та його команда влітку планують придбати ще й інших гравців з України. Все це через їхню легку адаптацію, географічну близькість та хороші виступи, особливо як у Зубкова. Які саме футболісти наразі не зазначається. Лише повідомляється, що півзахисник «Шахтаря» Артем Бондаренко у центрі уваги. Клуб спробує домовитися про його перехід. Цього сезону 24-річний українець зіграв 31 матч, забив 9 голів та віддав 5 асистів.
А зараз я хочу порекомендувати вам наш телеграм-канал із щоденним розкладом усіх топових трансляцій європейського футболу. Обов'язково підпишіться і дивіться усі трансляції матчів разом з нами. Посилання знайдете під відео. Футбольна Україна знову у центрі уваги. За інформацією Daily Mail, Мирон Маркевич у найближчий час очолить національну збірну України, замінивши на посаді головного тренера Сергія Реброва. Ребров очолював збірну з червня 2023 року. Під його керівництвом команда провела декілька важливих матчів у відборі до Євро 2024, але само Євро провалила, як і Лігу націй. За інформацією джерела, Ребров залишить посаду за особистими обставинами. Ходять чутки, що пропозицію з одного з клубів Саудівської Аравії, яку тренер не зміг проігнорувати. Українська асоціація футболу поки що не підтверджує цю інформацію. Таке рішення ухвалили після серії консультацій та аналізу останніх результатів збірної. За інформацією джерела, головними критерієм у відборі нового головного тренера стали досвід, авторитет у футбольному середовищі та вміння працювати з молодими гравцями. Усі ці якості притаманні Маркевичу. Мирон Богданович вже має досвід роботи зі збірною. У 2010 році він протягом кількох місяців очолював національну команду. Джерело зазначає, що Маркевич готовий прийняти цей виклик і зробить усе можливе, щоб повернути команді стабільність і конкурентноздатність на міжнародній арені. Якщо ця інформація і справді згодом підтвердиться офіційно, то готувати збірну України до відбору на чемпіонат світу 2026 буде вже новий наставник.